Раді вас вітати на нашому каналі. Розкажу вам сьогодні про один із найцікавіших проєктів, тому що в процесі роботи ми вдосконалилися, що двокомпонентна епоксидна затирка Кастар – це ще й гарний клей. Так от, коли господиня сказала, що її кахелю усього два роки, ми подумали, що їй просто не сподобався колір затирки або він змінився. Але те, що ми побачили, дуже нас вразило. Як ви вже можете бачити, затірка не тільки втратила свій колір та блиск. Вона просто була крихкою, наче пісок між кахелем. Крім того, ми побачили тріщини на кахелі. Можливо, клей був неякісний, або на нього щось впало, але залишити так ми не змогли. Ми запропонували господині спробувати склеїти биті кахелини, а деякі взагалі переклеїти, бо вони не трималися ні на чому. Отже, отримавши дозвіл, ми спочатку вичистили усі шви та зняли увесь битий кахель, щоб склеїти його. На жаль, такого кахелю була не одна штука. Як бачите, майже пів кухні просто не трималося на клею. Для склеювання тріщин та відбитих частин ми змішали компоненти затирки, нанесли її на обидві сторони та притиснули одну до одної. Заклеїли будівельним скотчем та залишили до наступного дня. Знімати залишки затирки не потребує багато зусиль, але, на жаль, із-за того, що кахель тріснув вже давно, сірий бруд нам просто не вдалося вимити повністю. Тому сірий проміжок на кахелі залишився, але здалеку ви його не помітите. Це все одно краще, ніж тріщина, яка збирає пил та бруд. Приклеюємо кахель теж на двокомпонентну затирку Кастар, змішавши її металевим інструментом та розмазавши шпателем по усій площині кахелю. Після ремонту та заміни кахелю переходимо до стандартної процедури нанесення нової блискучої затирки у шви за допомогою металевого пістолета та вирівнюємо нанесену затирку металевим інструментом.
Ось майже ми закінчили цей проект. На полу залишилось убрати залишки самої затірки і будемо дивитись результат, що вийшло. Поїхали!
От і все. Ми завершили роботу. Тепер дивимося, любуємося, що вийшло.